Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене сьомий звіт по моєму річному декоративному Project Pan. Нагадаю, що беруть участь в цьому проєкті двадцять п'ять продуктів декоративної косметики. Звіти я роблю щомісяця, і якщо в мене щось закінчується з цих двадцяти продуктів, я їм на заміну беру щось новеньке. Отже, в цій коробочці за попередні шість звітів в мене вісімнадцять порожніх баночок. І давайте дивитися, почнемо, як завжди, по традиції з порожніх баночок, що в мене закінчилося за цей місяць. Так, перше, як було передбачувано, у мене закінчився ось такий олівчик, це від Ruby Rose. Так, це номер олівчика, зараз вам покажу, номер нуль вісім. Ось, зараз покажу, скільки його було. Ось, стільки його було, і повністю він у мене закінчився. Ну, якщо я його, стільки він і закінчився, він навіть більше закінчився, тому що от я вам зараз покажу інший олівчик, так само бере участь, ось. І, як бачите, я відміряла по цю штучку, і, а його закінчилося ще плюс сантиметр, напевно. Ось. Ну, це перша порожня баночка. Я його використовувала як і олівець для губ, і як для брів, ой, <laughs> для брів, для очей, щоб швидше використати. От. Далі, наступна порожня баночка – це ось такий олівчик від Yves Saint Laurent. Це чорний для очей, ледве його використала. Він мені вже набрид, він вже не точиться, хоча тут ніби ще якийсь малесенький шматочок є, але вже неможливо його поточити. Тому будемо вважати, що це порожня баночка. Він трохи ссохся, погано наносився по тінях, і тому я вже його старалась докінчити. Так, і давайте подивимося, ось такий по ньому розхід. Ось, він трохи у мене був зломився частково, ну, закінчила і добре, як то кажуть. І третя порожня баночка – це ось такий бальзам Sierra Bis. Я його використовувала і як бальзам, і як е, засіб для кутикули. Ось, коли вже там всередині залишилось, я використала повністю на кутикулу. Повністю закінчилось. Отже, в цього, в цьому звіті у нас три порожні баночки, і давайте зразу я вам покажу, що я беру на їх заміну. Так, замість цього олівчика я беру ось такий олівчик від Ruby Rose. У мене відтіночок Desert Rose номер чотирнадцять. Ось. Він практично новий, але цьому олівчику вже чотири роки. Я його купувала ще в двадцять першому році, а можливо і в двадцятому. Ось такий відтінок. Для губ він мені не підходить, він надто яскравий, але я його вже почала використовувати як олівець для очей. Зверху я наношу все одно, прибиваю тінями, тому без різниці.
Ось такий. Ну, я не надіюсь, що до кінця року я його закінчу, ну, хоча б частину використаю. Отже, додаю такий. Потім замість другого олівчика я додаю ось такий спрей для макіяжу. Значить, я взагалі-то не люблю от такі спреї наносити, особливо, якщо користуєшся пудровими продуктами, там пудрою, бронзером, і я знаю, зверху наносять такий спрей. Мені не подобається після цього, як виглядає у мене обличчя, і я відчуваю якусь таку трошки стягнутість і сухість. І я подивилася, мені здається, що один блогер так радила, чи косметолог якийсь, я не пам'ятаю, я наношу цей спрей перед тональним кремом. І тоді нормально тональний зверху наносиш і е, продовжує цей спрей стійкість макіяжу, але ти не відчуваєш стягнутість, сухість і все дуже гарно виглядає на обличчі. Я почала вже так користуватись. От він був повний, я його от до це використала, зараз його стільки, і тому хочу включити в Project Pan. У мене, до речі, ще є три спрея. Вже не знала, де їх дівати, ну, отак, можливо, використаю. Тому цей, це від Revolution спрей, і тут п'ятдесят мілілітрів. Не знаю, у мене не було такого досвіду використання спрею, тому не знаю, чи можливо його використати чи ні. До кінця року, тим більше, що лишилося три з половиною місяці, але, ну, хоча б половину, можливо, можна. Так, і третій, замість бальзама я беру ось такий бальзам від Yves Rocher, Mûr Gourmand називається. Він практично новий, ну, я користувалась, звичайно, ось. Звичайно, я ним користувалась, ось такий він великий. Приємно пахне ягідками, але беру, ну, скільки використаю, стільки використаю. Все решта піде на наступний рік. Так, це заміни я вам показала, і тепер давайте дивитися результати. Давайте по тональних кремах. Перший тональний ось такий. Він був повний на минулий місяць, я вам розказувала, що я його, цей тональний, змішала. Взагалі він був не в цій баночці, він був в іншій <laughs> баночці, той тональний. Я його змішала з сонцезахисним кремом, і у мене зломився дозатор. І тому я змушена була перелити в іншу баночку. І оскільки я його змішала з сонцезахисним кремом, ще базу туди домішувала, я вам розказувала минулого разу цю історію, тому він у мене збільшився в об'ємі і вже знов став як новий, ціла баночка. Отже, але за місяць я от стільки в мене його пішло. Я сподіваюся, якщо я буду тільки ним користуватись, то я до кінця року його точно використаю, тому що у мене ось якщо тридцять мілілітрів приблизно за два місяці йде. Десь п'ятнадцять мілілітрів тонального крему я використовую за місяць. І наступний тональний крем ось такий, це від Huda Beauty.
Я його використовувала один, один чи два рази, два рази, по-моєму, і в мене один грам пішов. Було його на минулий звіт сорок шість грам, а тепер сорок п'ять. Ось. Я вже казала, що він мені надто темний і надто рожевий, але зараз я користуюсь таким сонцезахисним кремом, який вибілює обличчя. І якраз е, досить доречно використовувати тональний, трошки темніший, ніж потрібно. Тому, я думаю, він в мене якраз у вересні мав би добре піти. Ну, поки що один грам пішов. Так, далі консилер. Консилер у мене перелиті пробники від Farmasi. Я вставлю фото, скільки їх було на початок року. Так, буду вставляти фото на початок року, вже не буду щомісяця цим гратися. Треба дивитись результат, який добився за весь проєкт. Ось. Бо якщо дивитися фото за минулий раз, то там нічого, можливо, і не буде так видно. Але я бачу, прогрес іде. Навряд ли я цей консилер докінчу за цей рік, за три з половиною місяці, тому що його тут досить-досить ще багато. Мілілітрів, напевно, чотири з половиною. Але я буду старатися. Так, далі. Далі, далі, давайте дивитися бронзери. У мене два бронзера беруть участь. Перший це ось такий бронзер-скульптор. Так, Glam Shop. Зараз вам покажу. Так, що він не відкривається? Так, ось. Я взагалі бачу по ньому хороший розхід навіть з минулого разу, тому що я ось тут почистила цю стінку, і вона, бачите, повністю без, вже без продукта, і ось така е, дирка <laughs> утворилась велика. Так, я зараз намагаюся з цього, в цьому місці тільки набирати, щоб збільшувати дно. Ось. Е, він мені цей бронзер-скульптор трошки холодний. Я його використовую тільки в холодних макіяжах. Ось. Але потрошки він іде. Ось такий. Так, якщо не в цьому році, то в наступному я його те, точно закінчу. І наступний бронзер, це ось такий у мене від Milk. Так, він уже теплий, і я ним користуюся в теплих макіяжах. От так зовсім трішки його залишилось. Так, цей, я сподіваюся, що я до кінця року доб'ю. Бачите, він уже тепліший іде. Ну, він мені, в принципі, більше підходить для моєї зовнішності, але якщо я роблю холодні макіяжі, то цей теж непогано виглядає. Так, і давайте дивитись по ньому теж розхід. Він у мене ось тут відмічений. Так, як би то показати? Так, оце на самому верху. От я зараз, бачите, червону... А, це помаду я. <laughs> Бронзер Milk, ось наступний, бачите, ось такий розхід. Я вже червоною ручкою відмічала за цей місяць. Ось.
Так, от стільки. Потрошки, але діло йде до кінця, там уже небагато, я думаю, на місяця два залишилось. Так, давайте тепер рум'яна. Замість рум'ян у мене помади. Перше, це ось такий бальзам був. Ось такий, він мені взагалі не підходив, я його змішала з рожевою помадою від Farmasi. І от я вже там ковиряю всередині. Бачите, його не так-то багато залишилось, але дуже красиві рум'яна, такі, знаєте, рожево-золоті. Ось. Теплий, теплий рожевий відтінок. Мені дуже він підходить. Тому я хочу закінчити до кінця. Ну і тут не так-то багато залишилось. Я думаю, ще теж на місяця два. А можливо і на місяць, ну, залежно як зачасто користуватись. Так, і наступні рум'яна помада, це вже помада від Farmasi. Це бі бі помада, здається, номер вісім. По ній розходу немає. Ну, ось такий, бачите, зовсім мало її залишилось, але ну, з одного боку повністю стисалося, а от з цього стільки було, стільки й лишилось, тому е, я навіть не відмічала. Ось такий відтінок. Ось. Е, так, а чому я нею не користувалася? Тому що в мене є ще одна помада переварена. Вона мені, я вже хотіла її добити, і тому користувалась нею і як рум'янами, і як помадою. Ось. Ну, добити мені її, на жаль, не, не вдалося, але отак мало її залишилося. І я подумала, що треба на чомусь одному сконцентруватися, щоб закінчити. Так, давайте відразу її покажу. Вони, до речі, подібні. Ось, бачите? Ну, різниця якась мінімальна є, але на щоках практично не видно. Ось, і навіть консистенція подібна, тому я старалася ось цю закінчити. Так, давайте зразу по ній покажу результат. Це у мене і помада, і, і рум'яна. Два в одному, як то кажуть. Так. І результат по ній ось тут. Ось. Так, ось такий розхід. Ну, як бачите, ну, теж ще на місяць-два <laughs> залишилось. Все так на місяць-два, на місяць-два. Я сподіваюся, що в кінці року має бути дуже багато порожніх баночок. Так, ну давайте вже раз ми почали ці помади, давайте я вже всі помади покажу. Ще одна помада ось така, номер двадцять три від Farmasi, матова серія. Я її теж використовую як і бронзер, і як помаду. Вона вже мені як помада набридла, вона вже у мене роки чотири, напевно, ще з двадцять першого року. І вже її давно-давно пора закінчити. От стільки її залишилось. Так, давайте зроблю свотч. Як бачите, вона мені заміняє ось цей бронзер. Вони чимось схожі. Ну, правда, вона більш рижіша, ніж цей бронзер, але все одно я її так використовую. І як тільки почала використовувати як бронзер, вона у мене краще пішла. Так, зараз покажу По ній результати. Так, помада двадцять три. Ось так, бачите, пішла. Бо минулий раз я взагалі не відмічала. Минулий раз взагалі ніякого прогресу, а цей раз пішло. Так, і ще одна помада. Е, так, ось така від Nars. Ой, так, <laughs> це оргазм називається, сатинова. Так, тут уже не видно, що показувати. Давайте покажу, скільки її є. Її теж, ось подивіться, як мало є. Дуже класна помада, така зволожуюча, мені дуже подобається, сяюча. Така, знаєте, від якої не втомлюються губи, від якої не жарко, на літо супер. Я як їхала на відпочинок в серпні на тиждень, я тільки нею і користувалася. Ось. І тому по ній є теж, мені здається, розхід хороший. Так. Ось на самому верху. Ну, для мене це хороший для помади розхід, тому що я помадою користуюся <coughs> один, ну, деколи два рази в день. І я наношу дуже тоненьким слоєм. Я не поновлюю багато раз помаду, тому вона в мене дуже помалу йде. Ну, як я бачу, там дівчата використовують цілу помаду за місяць, то в мене ні. Якщо я за рік закінчу помаду, це, це буде дуже-дуже добре. Так, тому для мене це прям такий прогрес великий. І ще давайте тоді вже покажу блиск для губ. У мене ось такий від Іла Маска. Він був на минулий звіт новий, зараз його от стільки. Я вже зняла стопер, тому що це дуже скупий е, <laughs> цей, ну, як стопер, то цей блиск дуже скупий, треба по сто раз туди-сюди. Ну і дарма я так зробила, тому що вона зараз повна і дуже багато продукту прям звідти виходить. Не знаю. Ну, вже як є, я вже той стопер викинула, на жаль, назад не можу запхати, тому буду використовувати, сподіваюсь, до кінця року теж цей блиск піде. Це такий прозорий блиск, що я зараз роблю. Зараз покажу наступний олівчик. Ось такий ще олівчик залишився від Ruby Rose, це в номері чотири. Ось, я наношу повністю цей олівчик на всі губи, тому що він мені не підходить ні до одної помади, мені не подобається. Наприклад, я раніше з цією помадою використовувала цей олівець, але мені зараз не подобається, як воно виглядає. Тому я повністю наношу на губи цей олівчик і зверху цей блиск Іла Маска. Так виглядає, в принципі, непогано. Так, і давайте дивитись результати по цьому нуль четвертому. Ось такий, такі результати. Ну, набагато краще, ніж минулого місяця, але попередні місяці так приблизно десь і було. Чи закінчу до кінця року, не знаю. Тому що тут олівця я відміряю ось до сюди, а тут ще олівця є десь стільки, ще наполовину. Тому не знаю, буду старатися, а там буде видно. Так, давайте переходити до брів. Для брів у мене був олівчик.
Але я його взяла на відпочинок, ним користувалася цілий тиждень тільки ним. І в останній день відпочинку моя Твіксі, моя собака, взяла мені, вирішила дістати з косметички саме цей <laughs> олівець і повністю його розгризла. Я вже навіть його там і викинула, скажімо так. Тому навіть вам показати не можу. Ну, там по ньому був, я думаю, би хороший результат. Ось він, стільки його залишалось. Я думаю, що я десь половину використала точно, тому що я і в серпні дуже багато ним користувалася, і на відпочинку, кажу, тільки ним. Е, тому беру йому заміну, олівець вже не буду брати, тому що буду користуватись тільки помадкою, а беру пудру. Ось таку пудру від Бека, це мініатюрка, я вже зробила відмітку, скільки її є. Мені ця пудра дуже сподобалась. Вона дуже так тоненько, вуально лягає на обличчя. І вона взагалі не підкреслює нічого, не сушить. Мені сподобалась. Тому беру її. Так, я її відкрила. Чому? Я взагалі пудрою рідко користуюсь, але її взяла з собою теж на відпочинок. Я думала, що буду припудрювати під бровами, як в якості тіней буду використовувати, але ні, в цьому так вона не підходить. Мені не дуже сподобалось, а от повністю на все обличчя, то класно. Тому беру її, її небагато, тут взагалі скільки. Так, зараз подивлюсь, чи тут вказано цей грамаж. Ну, по ідеї, мав би бути, десь я бачила. Але от коли треба, то ти <laughs> не знаходиш. А, ось, один з половиною грама. Ось. один з половиною грама, я думаю, що це мало. І, можливо, я до кінця року зможу її закінчити. Так. Далі, для брів ще у мене помадка бере участь. Ось така від Сігми. Так. І ось вона зараз ось так виглядає. Що я з нею зробила? Значить, я її пробувала розтопити, тому що вона вже так засохла, що дуже складно, вона дуже багато набралась на пензлик, а передавалась на брови дуже погано. Я її розтопила, вона стала класною, але через пару днів вона засохла ще гірше. І тому мені прийшлося, я інакше розтопила, потім додала пару крапель олійки, розмішала, і вона так не сохне. Вона вже десь ось така розбавлена в мене два тижні, і нічого, бачите, їй нема. Вона дуже класно зараз малює. І я не знаю, чи я до кінця року зможу її докінчити, ось стільки їй залишилось. Ось. Так. Ну, будемо старатись. Так, далі давайте подивимось хайлайтери. Перший хайлайтер у мене ось такий від Huda Beauty. Ось, зломаний. Але результат по ньому просто класний, мені дуже подобається. І він і в використанні, і мені подобається, що такий результат, що я все-таки, ну я не знаю, чи я закінчу до кінця року, але Як бачите, в мене, здається, на початок року було таке малесеньке видно дно, а тепер воно так розширилося наполовину, можливо, навіть більше як наполовину. Я от старалася ось тут позабирати, використати, ну і в цю сторону розширяла дно. Е, мені подобається цей хайлайтер. Так, де би його нанести? Так, ось такий. Так, я його використовую разом з оцим бронзером, а тепер ще й з цією помадою, ну, якось їх так чередую. Так, давайте ось тут поставлю, щоб було видно. Так, і ще один хайлайтер в мене ось такий від, від кого ти? Від Жозефін, відтінок Клер. Знаєте, по вазі взагалі <laughs> таке відчуття, що я ним не користувалась, але його вже так складно достається, і мені здається, що його практично вже тут немає. Його дуже мало достається порівняно, ніж раніше. Ось такий відтінок рожевий. Його я вже використовую разом з цим бронзером холодним. Так, але по вазі, якщо вірити вазі, то так, то, то, то його на минулий раз було двадцять вісім грам і зараз двадцять вісім. А на початок року його було двадцять дев'ять грам. Ну, не на початок року, а на березень. Мені здається, що перші два місяці я його не зважувала. Можливо, на початок було тридцять. Ну, якось по вазі, так би він в мене не йде, але в дійсності... Так, давайте трішки відсуну. Але в дійсності він би мав йти. Тому що я бачу так, що він зменшується. Так, далі давайте подивимось базу. База у мене ось така від Glam Shop. Теж її тут, отак подивитися, її тут, не знаю, чи буде видно, бачите, по стінках пустоти. Вона на самому дні залишилася. Це ось така база, як консилер на вигляд, ось. І е, вже вона так складно достається. Я думаю, що на наступний звіт я вже зніму стопер. Ще так покористуюсь, бо поки що я можу дістати. І вже і по вазі, якщо дивитися, то на минулий е, звіт її було сорок один грам, а тепер сорок. А на початок, на березень, її було сорок три грами. А на початок року я, мабуть, її не зважила. Можливо, її було сорок чотири грами. Тобто вже чотири грама бази пішло, а тут всього-навсього п'ять і вісім мілілітрів, отже, ще десь один з половиною грам залишився, а можливо і один, тому що я її брала, здається, не новою в проєкт, я ще нею користувалась. Тому, напевно, один грам залишився, і я думаю, що це гарантовано до кінця року я закінчу. Так, і залишилися тіні. Все, і будемо закінчувати. Перше, ось такі, це взагалі пудра, але я використовую як тіні. Так.
Ось цей відтіночок. Такий він, е, я його використовувала спочатку під брови, але зараз я так не роблю, тому що він надто сильно вибілює. У мене ще трошки загоріле лице, і то некрасиво виглядає. Я тільки ним підчищаю тушовку. От знаєте, як клеють скотч, щоб була рівна тушовка, а щоб не клеїти скотч, можна просто такими білими тінями чи пудрою білою, але такою, щоб була сильно пігментована, та як ця. Тому що тут пігментація, подивіться, бачите, прям біла. І можна підчистити хвостик, щоб була рівна тушовка тут на кінці ока, щоб не клеїти скотч, одним словом. Це то саме практично робить. Так, ну, не знаю, чи... От бачите, ось такий білий відтінок. Далі Colourpop, палітра Moon Haze. Тут два відтінка беруть участь. Ось ці перші. По цьому відтінку, мені здається, дуже хороший результат. Тут теж дно збільшується, але цей, я думаю, відтінок я точно закінчую до кінця року, цей навряд. Напевно, я так думаю, я ось цей відтінок закінчую і вже позбудуся цієї палітри. Тому що вона мені не дуже подобається. Такі, знаєте, відтінки, треба з нею гратися, щоб їх тоненько на, е, нанести, тому що вони дуже такі плотні. Мені це не подобається. Так, ось такі відтінки. Так. Ну і такий рудий, знаєте, не, <laughs> не дуже і потрібно такий відтінок, скажімо так. Далі, і ще два відтінка з, з такої палітри Eveline Chocolate. Перший відтінок ось цей. Його я використовую на внутрішній куточок ока. Як бачите, він зменшується. Я думаю, що до кінця року я його закінчу. Так, по ньому хороший розхід. Я на внутрішній куточок ока стараюсь тільки цей брати, дуже рідко беру щось інше. Ну, так як в мене він в Project Pan. Так, ось такий він відтінок. Цей, бачите, набагато тонший, ніж попередній. Так, і ще один відтінок, який я взяла тільки минулого разу, ось цей, по ньому не буде видно ніякого результату, тому що я два рази, здається, два, ну, можливо, три за місяць робила макіяж ним, і я його включила вже тепер, тому що він дуже кришиться і саморуйнується. І я думаю, хоч трошки зможу його використати, поки він повністю не розсипеться. Ось такий він теж такий непоганий, красивий, такий зелено-золотий, навіть такий трошки дуохромний відтінок. Ось. Так, це все. Е, ось такі в мене результати. Давайте робити підсумки, давайте робити якісь прогнози. Значить, що по підсумках? У мене було вісімнадцять порожніх баночок, це попередні шість звітів, зараз ще плюс три, то буде двадцять одна. Давайте зразу закинемо в коробочку. двадцять одна порожня баночка. Нагадаю, що в мене ціль за рік закінчити двадцять п'ять продуктів, отже, ще лишилося чотири.
Е, наступний звіт я, мабуть, я з цим звітом трошки запізнилась, бо сьогодні вже тринадцяте вересня, коли я знімаю цей звіт, мала би на початку вересня знімати. І тому я думаю, що наступний звіт я буду знімати десь ближче до кінця жовтня. І, і вже останній звіт я буду знімати в середині грудня. Я думаю, десь так, ще буде два звіта, три я не буду вже це розтягувати, одним словом, якось так. Тому мені ще за два звіта треба <laughs> мінімум чотири продукти закінчити. Якщо буде більше, то буде класно. Так, що я думаю, що може закінчитися до наступного звіта? Так, давайте думати. Ну, я думаю, що, можливо, ось ця, ось ці рум'яна, це один. Далі, далі, далі. І, можливо, ось ці тіні. Можливо, і то не факт, <laughs> не точно. Ну, тобто, один, я думаю, це я постараюсь закінчити, решта, не знаю. А от до кінця року я багато що думаю, що закінчиться. Це і ця база, раз, пудра може закінчитись, два, цей олівчик, три, що ще бронзер чотири, і ось ця помада рум'яна п'ять, і ось ця помада може закінчитись, і хайлайтер, і тональний, ну, бачите, і блиск для губ, ну, більше, більше продуктів до наступного звіту не знаю. Постараюся зробити хоча б два, дві порожні баночки, ну, хоча б одну, як мінімум. Пишіть, як вам результати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!